Чи матимуть успіх наступальні операції ЗСУ на Бахмутському та Запорізькому напрямках?
Давайте так, протягом місяця мені показують, що буде нестабільна ситуація, буде то наступ, то зупинка, то збір інформації, то така активний рух вперед все ж таки української армії. Але протягом місяця мені показують, ми будемо саме на цих напрямках мати декілька маленьких перемог, які згодом нас все ж таки приведуть до миру, до великої перемоги, але поки ще йде накопичення цих маленьких перемог.
Навіщо в РФ створюють православні ПВК?
Слухайте, ну, взагалі ідея зрозуміла, тобто зібрати людей не просто, аби вони дуже хотіли знищити ворога українця, а аби вони всі були пов'язані однією ідеєю, однією вірою. Ну, це такий хід держави, сказала б я так, тому що все ж таки ми не забуваємо, що церква – це другий орган влади в країні, в будь-якій країні. Тому тут саме спроба зайти з цього боку, аби через віру притягнути до відповідальності перед своїм населенням окремих елементів цього народу. Нічого не вийде, тому що тут масштаб цих організацій, він настільки маленький, настільки незначний і настільки нежиттєздатний, що навіть ці угрупування, які все ж таки створяться, вони створяться, але вони будуть малесенькі, вони будуть не доленосні, не публічні, ну, перейматися ними Україна 100% не буде. Але тут більше, знаєте, що зібрали з однієї причини, зібрали на одну тему, а потім відбулося якесь форматування і повернули їх тупі голівоньки в якийсь інший бік і проти держави все ж таки. Тому нехай збирають, нехай своїх орків гуртують та кучкують, потім їх буде так легше знищувати. Все, нам це не загрожує. Я не бачу в цьому можливостей, немає в цьому ресурсу та немає в цьому якогось розвитку. Тому оці, знаєте, дикі спроби хоч якимось чином заохотити людей захищати свої нужники, ні на що не вплинуть.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи справді Росія активно розконсервовує стару військову техніку?
Навіть якщо вони це і роблять, в чому я теж посумнівалась. Чому? Тому що не в тих масштабах, щоб про це перейматися, то тут саме військова техніка, яка десятиріччями стояла прихована та розкрадалася, все ж таки тут більше на донорство схоже. Тобто навіть якщо вони її розкорковують, то аби взяти з неї шматки та цими шматками полікувати щось більш дієздатне та боєздатне. Тому немає в них тих запасів, про які вони складали легенди. Ну немає, розумієте, це все демонстраційний хід, не більше того. Ми ж не забуваємо, з ким ми воюємо і хто є наш ворог. Тобто ніхто там за спадщину національну серце своє не краяв. Тому все, що в них лишилося, це їх звичайна ситуація під павлінячим хвостом.
Про що розмовляв Зеленський з генсеком ООН?
Про гроші. Про гроші, про якісь автівки, про якісь наземне, про щось, що пересувається землею на колесах, коштовне, його потрібно багато. І тут не просто просили ми це, а ми нагадували, що нам це обіцяли, от більше якось так, тому що ми щось отримаємо. Тобто розмова Зеленського з генсеком ООН дасть свої плоди, і ці плоди будуть стосуватися якогось наземного озброєння, автомобілів. Тобто, і скоро ця інфа заяріє на наших новинах. <clears throat> Зараз що отримаємо? От дивіться, таке відчуття, що нас ставлять перед якимось вибором. Тобто, от ми вам пообіцяли оце і оце, виберіть. Або ми вам оцього не дамо, або цього не дамо. І саме наш президент намагався, знаєте, як переконати в тому, що нам потрібно і це, і це, але добре, дайте хоч це, ви обіцяли. І про те, що йшла мова, це все ж таки поїздки, транспорт, це військовий якийсь транспорт, який рухається. Можливо, це якісь танки, можливо, це якісь автомобілі, які допомагають військовим, не знаю, там рятуватися, можливо, швидка допомога. Ну, тобто про щось, що їздить по землі, що вартує дорого і що нам вже обіцяли, але досі не дали. Тобто тут нагадування плідне, яке принесе свої результати. Тобто добре, що вони поспілкувалися.
Чому президент Фінляндії готовий на проведення переговорів з Путіним?
Це йдуть провокації з боку Росії, але руками інших країн, інших людей, аби Фінляндія боялась Росію та пішла з нею на домовленості і повернула якісь правила, які працювали колись. Але цього не станеться, тому що Росія все ж таки нечесно буде себе поводити з Фінляндією, і все ж таки Фінляндія прийде до тями і звернеться за допомогою до більш сильної країни. Тому спостерігаємо, але те, що відбувається сьогодні, це більше схоже на провокації, шантаж та про, знаєте, як прощупування можливостей, наскільки далеко Росія може зайти. От тут більше про це сьогодні.
Чому російські окупанти значно посилили пропагандистський тиск на українських дітей?
Це спроба завербувати мізки наших дітей під свою правду, під свою політику. І дивіться, тут така агресивна досить спроба робиться вона руками жінок, які мають відношення до свідомості дитини. Да? Ну, це, можливо, там вчителі в школах, чи сусіди, чи люди, які можуть впливати якимось чином безпосередньо на дітей. Навіщо? Це як гангрена, знаєте, аби прорости глибше, аби залишити за собою якомога більший і глибший слід. Немає тут якоїсь ідеї філософії, чи вірять вони в те, що їх правда залишиться єдиною. Так, вони дійсно в це вірять. І те, що вони транслюють нашим дітям на окупованих територіях, те, що вони видають за правду і правила, вони істинно вірять в те, що це зайде і потім... Ну, тобто я можу сказати, що транслюються люди, які істинно вірять в те, що Росія все ж таки займе наші території і крізь буде одна велика Росія. Шизики оці впливають на наших дітей. Але вона провальна, ця концепція, тому що це дійсно, ну, це політика, це досвід багатьох війн і досвід всіх нацистських і фашистських проявів.
Чи вдасться відсунути ворога від Авдіївки протягом найближчих 2 тижнів?
Да, вдасться. З втратами громко, гучно, страшно, жахливо, з руйнуваннями, але вдасться. Вдасться. І знаєте, я вам хочу сказати, наші хлопчики і дівчатка днями і ночами роблять, аби не просто його відсунути, аби його знищити. І ворог І ворог не дуже добре себе почуває. До речі, я нагадаю, що в якомусь попередньому ефірі мені показали, що наші на щось чекають, тобто на щось чекають і починають бада-бум в бік ворога. От щось вже дочекались. От вже щось прийшло, тому що наші працюють. Знаєте, передайте нашим, що ми працюємо.
Чи стабілізується ситуація на Куп'янському напрямку?
Да. І на ворога щось летить, і на ворога щось летить не з однієї сторони, летить щось і з висока падає, з великої висоти падає, і з далекої відстані, з невеликої висоти. Тобто наші працюють так само на Куп'янському напрямку. Ворог там не дуже себе ціло почуває, тому що там не тільки по кількості, а й по якості їх стає, не все в них стає. Знищують, дійсно знищують. А ну так, чи вдасться відсунути їх? Да, да. Да, і тут не просто відсунути, а розгромити до рівня втечі, не глядячи та не озираючись. Так, мені показують, що так.
Чи справді росіяни створюють підземні муровані склади боєприпасів на ТОТ?
Ні, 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 ні. В них, ну, це неможливо. От мені кажуть, неможливо. І мені здається, що нам потрібно вже перестати надавати їм якихось таких скілів, якими орки взагалі не володіють. Тому не настільки вони суперлюди, щоб, не витримуючи супротив, який ми їм чинимо, вони ще й могли щось там себе забезпечувати і ховати. Ні, навпаки, мені показано, що вони в якійсь заблокованій позиції і не можуть навіть використати те, що вже є, тому що тут ідуть втрати, втрати боєприпасів, втрати техніки і можливостей технічних. І досить скоро, от я не можу сказати, скільки це буде за терміном, але досить скоро окупанти почнуть знову ж таки тікати з наших окупованих територій. Тобто, повертаючись до питання, ховають вони свою зброю та свої боєприпаси, не до цього їм, ну немає в них такої можливості. Ні, там не настільки його багато, аби його ховати. І все, що там є, ми про це знаємо. І де воно є, і скільки його є, і як до нього потрапити. Тому не вдасться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.